Сто тисяч!
О! А... Начесала депутату, що вона целка.
Що питання?
Я тебе штрафувати буду.
М-м.
Ідеальний е, сетап для перегляду сьогоднішнього стріму. Що це за пакет? Це, господи.
Сьогодні Філіп мене навчив, що таке альтаб.
Єбнута, вона не знала, що таке альтаб.
Я не пользователь П К! У мене з дитинства не було компа, щоб розбиратися в всіх тонкощах.
Мама з батю щось зідзвонювались, і вона каже, що там треба зайти в цей в Google. А він каже, так а я не, не заходжу. Вона каже, а чого? Він каже, так мені удалили Google.
А він просто удалив сам ярлик.
А він ярлик десь витащив цього, воно пропало, він каже, удалили Google.
Да, оцей дом на ногах отей. Дом монстр. Ну, Міядзакі, ви поняли. Є там замок монстр чи ходя- ходячий е, замок. Мертвий. Мер...
Дивіться, по...
Ходячий мертвий замок.
по... Але до цього в кожній грі е, цей так було.
Який прикол вам. Ти дивися, затаскання футболки по горлу і по швам. Воно тупо інша футболка була пожамкана просто. Боже, це що вона нам показує?
Пі... Ми попались, чат.
<laughs> Хороший банк просто. І Коломойський приятний. Ой, Коломойський. Ти віддалив мою мечту ноутбуком.
Яку твою мечту?
Я, я хотіла крузака дві тисячі п'ятого года.
От, знаєте, от хочеться саме тупо е, старуху таку. Хочеться старуху, як, як мені хотілося давно ще, от зараз так і хочеться. Машина, на якій їздять, має бути та, яка жре мало. Який сенс? Ти як Янукович ручку зламала, тому що нервничала.
п'ять драйв.
Можу піти зняти. Я просто не виставляв, та вони всі однакові.
<laughs> Боже, ми не...
тридцять п'ять X-Drive.
Ми не ругались на тебе. Не обіжа... Ми, типа, ми шутили. Ми не ругались.
Як воно підбирає цей голос?
Подивись п'ять мал.
Хочеться таку залупу огромну.
Е,
Дякую, що відкрили вікна. Беру сім'ю і вилітаю до вас, адресу знаю.
шершень не надо, будь ласка. Ну, в це, в це, в цей вечір.
Коли? Залетіла залупа.
Блять! Маша, розбирайся з ним.
А це шершень? Це не шершень, Філіп, це просто... Це просто штука якась.
Сто тисяч! Єба!
Закривай, закривай, закривай!
Oh no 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 no! Parscherana quel cana mutanto? Nota strano, ma mai è in affanno. Con occhi rossi e pelle dorata, sembra una rana, ma è squamato. Nel mare balla, nel fango riposa.
Тільки не це!
Так пердить, що я іноді думаю, що то вибухи.
Так, вона так пі***є, що на обої, блядь, клеїться.
Я на першому етажу сижу.
Факт, да, це, це є така.
Ма...
Вона, вона просто перепаяна цими звуками. Це пі...
І він як газане, я йому з першого кричу: що за звук?
Філіп! Бахкає! Не причина, чого я з тобою, бо ти мені труси постирала.
Причина.
Прям набагато, типу.
Не причина.
А ще якщо ти уйдеш від мене, ти ніколи в житті не знайдеш собі то, таку, як я, щоб було, щоб було тобі комфортно, як зі мною, і щоб пердіть, і, і оце все робить, що ти робиш.
Це согласен. Согласен.
Що всі будуть фукати і казати, фу, який ти мразь.
Ти мразь.
Тремба на стрімі, контент вибухає, хто ще так вміє, чат точно знає. Слівце гостреньке, сарказм на межі, завжди у центрі стрімової гри. Новини, приколи, жарти і розбір. Тремба не стрімер, тремба кумир. Тролить майстерно, без зайвих образ, глядачі ловлять кожен нюанс. Фрази розходяться швидко в народ, мем чи розбір, все зайде у залік. Тремба стрімить, тремба гримить, його контент усіх зарядить.
А стам... Що це?
Це хто?
Що це?
Тут якесь око на мене дивиться, помоги! Помоги!
Що з голосом, бабурех? А! Воно на мене теж дивиться! Поможіть! Ну, китайчик! Що таке ловили?
Якось хуй
Сідай, сідай, сідай!
Що ви ржете?
Що робить?
Що китайчик робить?
Алло?
Ти що?
Ну, тут видно просто зразу, не губить.
Пі***ць, б***. А на спочатку макав його, мою голову в унітаз.
О, здорово.
Я думав, воно влізе, щоб нормально буде.
Пі***ць.
Несем всією толпою.
Ого.
Філіп Мамонта знайшов.
Ви казали, що ви Лавілея пішли шукати до
Ну так це він. Мамонт.
Тут нагору можна залізти. Хто це? Ти оп?
Всім привіт.
Я не розумію. Мені подобається сенса чи не подобається?
Здорово.
Коли Kingdom Come.
Я теж не розумію.
Отут, опа. Лавілей сидить на.
Я взяла.
Що ти тут крутиш?
Пісюн.
Що ти сидиш, китайчик?
Я пішов далі, пока.
Тіп, може давай запускати?
За пісюн вкусив! Можна його сюди, до речі.
А Філіпа чого я не можу взяти?
Сюди, сюди можна його, дивись.
А чого я не можу Філіпа?
А ти що, теж стрім забереш?
А як ви?
Ти теж стрім?
Нащо ви змили Лалілея? Не змивайте Лалілея!
Я тобі не можу допомогти.
А в мене лівої кнопки не береться.
Все дуже, дуже крихке. Ну як це не береться? То відійди, може, трішки.
Не береться.
Ти відійди трошки.
Оп.
Але йо-моє.
Отут, бачиш, де рука намальована?
Ага.
Ну, ліва кнопка. Може, ти право натискаєш?
Ні, не береться лівий. Ліву.
Бля.
Ось, оп. Так оце права була.
Що? Маша. Ліво там, де серце.
А.
А, прям.
А що відбулося, блядь?
Вона прям вбила тебе.
Угу.
Ніку піз...
Воно, воно ще й зрачки так розширяє.
Ой, в телезе наш.
Філіп, тебе теж, тобі жопа.
Штирить. Мене, мене штирить.
І в телезе наша шістнадцять ка.
І мені жопа, мені жопа теж. Всім жопа.
Ого!
Ого.
Ну, єбать!
У нас ще вісім тисяч є.
О, ось ось на вісім, на вісім, ось, ось на вісім тисяч якась барахло.
Да? А є стаміна десь?
<laughs> Давай.
На.
Є!
Так, діду, ну пока.
Що це таке?
А.
Маша!
Поняв. Пока.
Ага. Прикол.
Тут дівка якась.
А, а, це, це лялька, і вона ще тебе вкусить, якщо ти її візьмеш.
А, я попробую.
Я не хочу це брати.
На другому поверху, наверное.
І я б не хотів.
Чихає дід.
Чихає тупо. А, пістолет! Уа! Знаєте Ай, Аїста, е, лелеку. Марія назвала вчора його дзьоб, назвала спочатку лапою, а потім гвоздьом. А, блядь! Бать!
Дід стрельнув.
Пі***да!
Хуйня. А, то не хуйня, то Філіп.
Підвезіть, підвезіть сюди, блядь, штучку. А я з тобою ми швидше несем просто.
Може ти підеш звідси, дура?
Вона на звук реагує.
А, о, все, ти знайшов.
Сука, дура, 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 дура.
Все нормально.
Ебана качка, на.
Так, що прям під ногами.
Забирай, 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 забирай її.
Тримаю.
Ні, качку, качку, нахуй, іди за тою качкою нахуй. Блядь, зараз їбане.
А, все, поняв, поняв, іди сюди, качка. Ми з тобою тут перечекаємо, правда?
Ти, сука.
Пішли, пішли разом, під, пішли разом гулять. Під, погнали.
Качка, іди нахуй.
Дитину!
Хуй ти дитину, хуй ти дитину! Хуй прям дитину, іди сюди, сука! На, сука!
Малолетка ебана! Об стіну його!
Дайте я гранату їбу.
О! Блять! Сука!
Що ж, я не можу Єшка нажимати.
Да, отак тримаєш в руках і будеш спамити.
Ти фанерою своєю.
Отак.
Ану, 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 ще раз. Та давай! Та як? Це тільки китайчик так виживає! Є! Я король гамна! О! А що це за яма тут?
Одна, од... Яка яма?
Єбать.
Сука, лавілей!
А, так. Не диві... не дивіться просто.
Просто ти розстроєна, що всі мертві. Що, що таке? Віка, що случилось? Куди ти йдеш?
Заспокойте ніхи, блядь.
Ні- Ніка, все нормально?
А все?
Я надіюсь, що він не роз під штуку.
А ну, Ніка, спробуй оце в інвентар покласти собі. О, це душа, про яку нам казали!
О, мавпа.
О, і ще щось є.
Да. І там д- дорого- дорогуща тарілка, здається.
Цікаво, чи поставиш.
Я думаю, я заслуговую вмерти першим.
Хорошо придумали хтось, таке развлечення собі водою залили, поставили на дві железячки і собі їздять на, про- паралельно вер- перпендикулярно землі, считай. Яким чином? <laughs> Диви, диви, як стараюсь. Нічого, ну виходить, вже без нього вийде, диви.
Ой!
Вже і без пінгвіна вийде, Філіп.
А як тормозити?
З торможенням деякі ефекти присутствують і помехи, але ми з цим справимося. Догнала?
Ти що? Пі***. Оп! О! А! Ти що?
Ну, не той. Ну, ви поняли, коротше. Нащо так перед людиною, яка взагалі не може їхати, забула як.
Нормально?
Ребята, надо частіше виходить це делать. В следующем году обязательно.
Обязательно.
Через десять хвилин відбудеться чистка льодової. Приблизний час очікування п'ятнадцять.
А!
А вона так не работает.
О!
На месте.
Все є. А! Гаряче. Нормально. Нормально.
Там схема. Схема він дуже старий. Спочатку так. Потім вмикнути, розогріти.
Серйозно?
У нас на Україні квітучий так, у нас на Україні хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні.
Сумна і п'яна. Я коли п'яна, я не сумна, мені Пісня не жиза, абсолютно. От би класно, щоб стрім можна було зараз не запустити, я сидів би віддихав, монтував Kingdom Come. Отдых.
Kingdom Come.
Kingdom Come. Ну, типа, Come.
Да, Кирюха, Сперма, типу. Молодець. Додатись. Можете на донателло підписатись. Там є різні рівні, можете самі подивитись, що там є. Е... Е, можете подякувати ще Кирилу. А там п'ять ударів, да? Бабах!
Тре- треба ще.
Чекай, чекай, зараз, зараз дай я. Ща, ща, ща.
А, буде п'ятий раз якраз ти уїб. Ма... Диви, диви. А воно тобі чуть не дало в нос, поки ти його опускав. У моєму небі зірка падала, падала, падала. Як казали люди, гірко.
А скільки,
А скільки в мене було менше, ніж у мене?
Та я просто, я просто піддаюся.
Yes.
Оба!
Стоп, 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 стоп. Хорошо, давай тепер вправо багато сантиметрів. Десь вісім. Ні, менше, чуть-чуть менше. О, майже, майже, майже. Китайчик, вибач. Ні, ну дай.
Не знаю як, але Іваняк все ще живий.
Як ти повівся на це, китайчик? Є його, є нього low H P! Є!
Є, є, є.
Фух.
Зелений імпостер.
І я.
Ну, все поняв. Вова, Вова, це цей, да?
Я не
Ні, ні, Володя, це Володя сказав мені. Володя сказав мені, що він імпостер.
Іваняк, ти ж бачив, він ж мене вбивав при тобі.
Та там, от іменно Володя, але Володя, ти про нього?
Володя, я зелений.
Володя зелений, Іваняк, Володя зелений.
Ти не Володя, блядь, ти зелений, нахуй. А ти Володя зелений, а тебе як?
Іваняк, а червоний, червоний синій.
А що червоний синій, блядь?
Я всім дуже сильно дякую за гру, мені вже треба бігти. Е, гарно, гарно вам, я не знаю, чи пограти, не пограти.
Чу!
Я нагадаю, через вас навіть не помилась, в мене ванна вже холодна там. І мені, в мене режим.
Фу! Нажимай, нажимай, нажимай. А, ні, не нажимай.
Йдеш з нами?
Да, треба, треба, щоб всі зійшли сюди. Тут пізда, Давай, зайди подивись.
О, давайте всіх зірвемо.
Вони вибухнули.
Всі чотири.
Чотири?
Чотири.
Всі чотири чотири, да, получається, математика працює.
Ну,
Це пізда.
Ми з Віталіком імпостери.
Компонує. Да, мені, мені компонує, поняв, спілкуватися легко з людиною.
Компонує?
Да, дуже хороша людина. Да, от компаньон він
Ти теж дуже приємний.
Да, о, блядь, мені дуже подобається, насправді. Реально хороший, блядь. Ні, реально, нормально.
Один раз і назавжди.
Блін, Філіп, дякую, що по- познайомив нас.
Да, дякую, блядь, їбать. От, я тобі кажу, от Володя там найкращий, блядь, от питайте. Чуєш? Робимо ти.
Хто тебе вбив?
Моя тупість.
Ти тепер Володя! Ти тепер Володя, ти почув? Ти тепер Володя!
Це не обзивательство, я Ти тепер Філіп.
Я
Це ж в кінці стояв, коли я його вбивала, я тебе заділа.
Можете відійти?
Зелений був. Так, ні,
Я, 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 а я собі чую, чую, воно працює, ну... Чо так тихо стало?
Та, так. Володь, але ахуєнний ти тип. Ні, так реально охуєнний тип.
Ну що, готові? Три, два, один. Бабах! Оце, оце наше нове світло.
У мене ніби нова камера вообще, нічого. В нього то, понятно, камера крута, там яке світло не поставиш, буде ахуєнно. А в мене вообще, подивіться. Насправді ви дуже гармонійна права, пра, пара. Ви доповнюєте один одного. Коли немає Філіпа, то не вистачає душніни.
А коли немає Марії, не вистачає якоїсь душевності.
<laughs> А коли не тебе, то душнільство?
Владік, ти...
Душнінки.
Ти ах...
Філіп,
Що?
одвіть.
Нейтрально. <laughs> Та нормально ставлюсь.
М-м. Нормально не. М-м.
Це red flag.
Мгм. Red flag — це казати нейтрально і нормально до любимої жи- женщины.
Отлично ставлюсь.
По мікрофонами пообкладувались, банерами пообліплювались і сидять, сука, ніхуя не роблять, е, е, сука, роботою називаються.
Слухай сюди. То, що ти запержуєшся е, отако в кімнаті, і ви чадієте, сидите, синієте, і вам класно, і ви, і ви по очереді гасите і балдієте, то то так не всі мають так жити.
Я провітрюю більш.
Е, дехто щось якесь, ще, що хтось сакральне береже, е, щоб якесь хоч трошки якоїсь любові то зберегти, а не тільки, не тільки гречки наїстись і, роз, і розпіздувати. Ну таке.
Пиши, що ти філософ.
Ну, це я просто, я просто це текстом дуже довго би писав, мені треба, треба було в Discord зайти.
Ну да, я согласен, воно, воно звучить убедительніше голосом і краще набагато.
А, стой, що це хотіла сказати? Е, Не помню. О! І отак. Опа! І ви красиво освіщені. А, це не ви. <laughs> Ось о. десять хвилин, щоб воно.
Маша, лайф- лайфхак, хочеш тобі розкажу?
М.
Якщо сидиш, якщо прям не хочеш, що то, щоб, щоб чув, виходиш, виходиш в сусідню кімнату, е, тако чуть-чуть роздвигаєш булки, втискаєш їх в кровать і можеш тупо з глушаком. <laughs> Воно, воно, воно не чути, воно не чути, якщо ти.
Собі. Ти прям так і робиш іноді?
Ну да, я іноді так роблю. Воно ж там же ж звук роз- розсіюється в матрас, поняв?
Face.
Каже, пісями, попами і відділеннями.
Я проти уколів краси. Батьки теж полюбляли цей заклад, ми всі разом туди ходили.
Наша так група? Груба.
Чу, ну понятно, що питання.
Начесала депутату, що вона целка.
У мене з хлопцем.
Кстати, Таша казала, що знають, як поважати, вчимо поважати батьків, і вони не згамблять, гам, згамблять. Не з...
Від слова гамно чи гемблінг?
<laughs> Не з... А як слово це кажеться? Не згам...
А гань.
Не ганьблять. О, не ганблять. Так і кажеться?
Да. Там є слово б, получається.
Не ган... Не зган...
Ган. Що за слово, хуй піздець? Тупо ган.
Так а ні, воно реально так кажеться.
Я спочатку наліпив, потім побачив, що ти мене занадто товстим зробила, пішов собі е, цицьки крутити, е, і воно провалилося потім мені в цицьку.
На могилі моїй п- із витоків древності і е... Удалили Google. Філіпчик, не розстраюйся, ну гра говна, що ти зробиш? Від тебе це ніяк не залежить. То що ти вже розстроївся? Не розстраюйся. Пішли, нар... Пішли наркотики продавати. Та гра така, адмен. Адмен, не бань. Як тобі мій лук?
Е,
Не сильно палівно?
е, <laughs> Тупо не сильно палівно.
О, скейтер. Від цей по-любому. А ти що, купив скейт?
Або кури, або помри. Хочу кімнату зняти. сімдесят п'ять доларів за тиждень. Перша кімната у нас. Що ти давишся?
Нічого, йдемо. Ти бачив, яка в неї футболка смішна?
Опа! Ні.
А, нам треба.
Нормально все?
Нам, нам треба купити, щоб у нас...
Заходь. Куда ти з поліцією зайшов? У нас тут мертвий поліцейський, лягай спать.
Закривай. О, вони, вони відкривають двері!
Це із-за того, що... Хто там? Хто там за дверями? Це тривога із-за того, що я сигарету цю курс курила.
Що ти викурила? Скажи мені, що ти викурила?
Що ти хочеш?
Скажи мені, що ти викурила?
Make an offer. Можна, я на даху, я на даху, на даху, я. На даху, я на даху.
Стой, все нормально, може тебе бітою просто уїшити.
О, я до механіка прийшла, коротше.
Ой, шкода, що його вбили.
Що його кікнули в другому, да.
А, ми не, ми не, не розказуємо, да.
А. Коротше, високі мужчини, вибирайте теж високих.
От сьо, цей шматочок.
Привіт, у мене з дівчиною різниця у зрості п'ятдесят один с метра, я двісті три с метра, а вона сто п'ятдесят два с метра.
Добрий день.
З ким він здоровається?
З ким здороваєшся, колпачок, нахуй? Що це таке?
Це я провіряла, у мене післязавтра стоматолог, я провіряла, чи мені не хочеться кашлять, коли я так сижу.
Мені здається, є спосіб, як зробити так, щоб ти запам'ятала. Не матюкатись хоча б першу хвилину.
Який це?
Я тебе штрафувати буду.
М-м.
Мінус монетизація — це мінус гроші. Мінус гроші ти не відчуваєш, бо ти все одно потім...
Я хворію, в мене мозок ссохся зараз поки. Я викашляла вже весь мозок.
А ти все життя хворієш?
Да. <laughs> Незаметно чи що?
Заметно, звісно.
<laughs> Опять кашель.
Бо я забув.
Душить.
Я спочатку запустив голосування.
Це щоб не кашлять, Філіпчик.
Я спочатку... Маша, ти дуже класно тащусь від тебе.
Дякую, дякую дуже.
Це я сказав.
Ні, це не ти сказав. Ти такого не говориш.
Це я сказав. Ну, в, ча- в чаті теж такого написали, але я сказав це теж.
Ти такого не говориш.
Це я від себе сказав.
Філіпчик, давай не цей.
Ти чула, що Лілира то зробила?
Що, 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 що?
Ти не чула?
Хто?
Це діс?
Я трембот? Ну і я. Якщо хочеш реп почути, підрубай блютуз. Уявіть собі тіпочка років двадцять плюс. Біленька футболочка, кепочка назад. Ви вже здогадалися, чий же я фанат. Дві залисини очки і на грудях лезо. Він кричить: я молодьож, а ти бачив пузо?
Я молодежь.
Прям на скейті він поїде в понеділок в зал. Підкажіть, чи розпочався вже цей серіал? В попередньому сезоні був Кирило Штанга. Всі ми знаємо, як скінчиться, не потрібна ванга. Він сидить на перанфуді, маком заїдає. Телефончик задзвонив, чат сидить, чекає. Добрий день, Філіпе, це королівство сиру.
Алло.
Стрімер АФК, чат дивиться в квартиру. Повернувся весь червоний, срати він ходив.
Угу.
Чату поїбати, всі кричать, дрочив. Він якщо і дрочить, то на хороший кабель. Так його життя не вчили і сиротський ансамбль. Уночі на стрімі ледь не збив шахед. П П О працює, але є секрет.
Пів-пів.
Пушку без причини він не підіймає, тільки коли сняться блатні H D M I. Трембовецький трема-трема як не називали, та ні разу правильно тремба не сказали. Лебіга каже, малий пані сали там трембіта, бо Мішаня сам не бачив стволу габарити. Всім чатом по приколу збирали на айфон, але за ці бабки вже літає дрон. Хейтерів у чаті у нього немає, бо Іван Єбло усіх їх заміняє. Ти не full-time стрімер, кричить зі своєї грядки. Ніка з ловілеєм, тут вони наглядачі порядку. Росомаха пост наплакав, хоче хайпувати. Малюку обідно, що стали забувати. Кого тре забанять, потім пересудять. Всі реквести суд розгляне, невинних відпустять. Хейтери сосать. До речі, продаю B M X. Нью-Йоркська область. Плюс один, чотириста вісімдесят.
Сука,
Ахуєть, скажіть ахуєть. Це пі...